1,5 тисячі гривень за гектар землі. Такі нововведення вже діють для українців. Пенсіонерка Ірина Бігус розповідає, що про збільшений податок на паї вже чула. Однак жінка тим, що їй доведеться платити більше, не переймається. Каже, що має договір на оренду паю з місцевим агропідприємством, за яким передбачено, що всі податки буде сплачувати фермер.
То й ми віддали той пай, він нам платить гроші. Так, ми давно як почали брати паї, то нам дали пай, і вже, я знаю, більше десь як 20 років ми вже маємо той пай. Так, ми маємо договори до 25-го року.
Пенсіонерка розповідає, що раніше плату за пай вона забирала зерном, а тепер бере лише гроші і сподівається, що нововведений податок не повпливає на розмір виплат.
Я не знаю, як вони там дають, але знаю, що вони дають по 10 тисяч 150 чи щось. 10 тисяч 150 гривень. Мала господарку і брала все, і пай забирала, все. 1,5 тони він давав чи щось давав. Корову, свині тримала. Так, кури, так, то все їла зараз. Не тримаю, нема кому робити.
У Великогаївській громаді пояснюють, що збільшений земельний податок платитимуть не усі пайовики. Перш за все, це нововведення торкнеться людей, які не мають підписаних договорів на оренду паїв з агрогосподарствами та фермерами.
Але в нас є ще такі громадяни, які офіційно згідно договору не здають в оренду свої паї, їх фактично обробляє фермер, але кошти отримує відповідно людина, відповідно саме громада не отримує зовсім ніяких коштів в місцевий бюджет. Тому для тих людей цей законопроект він трошки має такі наслідки, тому що треба буде за це платити.
У громаді вже провели перевірку таких пайовиків. Попередньо лише 100 людей не має підписаних договорів або самостійно обробляють свої паї. Наразі за один гектар треба буде платити щорічно 1,5 тисячі гривень.
Згідно нормативного документу, плата буде складати 4% від нормативної грошової оцінки, це до закінчення 2023 року. З 2023 року це буде складати 5%. Сума досить таки немала, тому що на сьогоднішній день це десь буде складати в межах 1,5 тисячі за гектар, а в нас, оскільки в нас земельні ділянки паї складають, є в розмірі від 2,5 і більше гектарів, тобто люди повинні будуть платити в рік хоча б до 6 тисяч гривень на бюджет місцевої громади.
Земельний податок можна заплатити наперед або ж віддавати частинами. Якщо ж пайовики не мають змоги оплачувати, то таким людям радять укладати офіційні договори з орендарями.
Тому що в нас в основному договори зараз фермери укладають всі на 10 років з автоматичною пролонгацією, якщо немає ніяких зауважень, то такі люди не повинні хвилюватися, вони платити нічого не будуть, тому що за них будуть ці кошти сплачувати підприємець, який використовує і обробляє їхню землю. Ті, які використовують і обробляють землю самостійно або передали сусіду, сусід обробляє і там дасть їм пару мішків зерна або інше, вони повинні за це хвилюватися, тому що ці податкові навантаження лягають на їхні плечі.
Сплачені гроші від земельного податку підуть в бюджет місцевих громад. У Великогаївській вже попередньо планують кошти спрямувати на ремонти в школах та садочках, а також закупляти нові засоби для навчання.